Увага, увага! Щойно прийняла сигнал небезпеки. Тип загрози – вибухонебезпечні прилади. Час до ймовірного контакту 3 години. Підключаюся до супутнику. Завдання учнів – знайти вибухонебезпечні прилади та повідомити про них.
Саме в такій ігровій формі на базі Квасилівського ліцею відкрили клас безпеки. Він облаштований різними зонами, за допомогою яких школярі вивчають формування культури безпечної поведінки, вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту.
В даному класі моя основна роль – це зв'язківець і помічничка леді Хелсі в команді, суперкоманді «Вартові безпеки». І моє основне завдання, мабуть, полягає загалом проінформувати моїх однолітків для того, щоб дочутися до когось про дійсно важливе те, що потрібно знати кожному в цей нелегкий воєнний час.
Такий клас в Рівненській громаді вже восьмий, де учні змогли детальніше ознайомитися з алгоритмом дій у наданні домедичної допомоги при пожежі, виявленні небезпечних і підозрілих предметів.
Клас безпеки в час війни і в час, коли ворог не нехтує нищити цивільне населення, він є досить такий потрібний проект, оскільки розповідає дітям від маличку, від перших класів, від 11 про мінну безпеку, про поводження з вогнем, про те, як надавати першу домедичну допомогу для людей, які постраждали в будь-яких ситуаціях.
Директор ліцею додає, на сьогоднішній день важливим осередком класу є мінна безпека. Запевняє, саме на цю зону вчителі будуть звертати більше уваги.
Оскільки зараз на території України є досить багато таких вибухових пристроїв, які потребують знищення. І щоб діти не наткнулися на них випадковим чином, не брали до рук, ми будемо розповідати саме про мінну безпеку. Хоча в плані залучити абсолютно всі зони, на які розподілений наш клас безпеки.
На облаштування кабінету було виділено 177 тисяч гривень з міського бюджету. Наразі в області налічується вже 121-й клас безпеки. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.